Привіт! Я рада вас вітати знову у своєму паті на хаті. Хочу сьогодні нашу з вами посиденьку присвятити такій темі гіперконтроль, гіперопіка, як неможливість створити близькі стосунки або неможливість розвинути близькість у взаємодії і контакті. Це така формула, яку я спостерігаю в різних взаємодіях. Дуже часто це програється батьки-діти. Також часто це трапляється і в партнерських стосунках, і в дружніх, і в робочих, в колективі на роботі. Чого це відбувається? Наведемо декілька причин. Я думаю, що кожна історія, вона індивідуальна, і там є свої індивідуальні фішечки і моменти, але я візьму основні ті, що трапляються найчастіше. Так от, мені здається, що одною з таких самих сильних рушійних сил цього гіперконтролю, цієї гіперопіки являється потреба контактувати, взаємодіяти. І, можливо, там захована потреба в теплоті, в близькості, в любові. Але є певна неможливість теплоти, близькості і любові. І тому замість теплоти, близькості, любові програється контроль. Контроль – це часта історія ефекту доміно від такого внутрішнього стану, який називається тривога або страх. Коли ми дуже щось боїмося, коли ми дуже переймаємося за певні речі або <clears throat> тривожимося з приводу того, що якщо станеться щось, до чого ми не чекали, що ми не спрогнозували, значить ми до того не підготувалися. І ми боїмося своєї розгубленості, своєї слабкості, своєї недієздатності, неспроможності в моменті, коли станеться з нами щось, на нашу думку, то, що ми собі фантазуємо, до чого ми не встигли підготуватися. І тоді запускається копінг-стратегія захисна в поведінці людині. Вона намагається прогадати всі варіанти, вона намагається продумати всі варіанти, вона намагається підстелити соломки там, де їй треба підстелити, і там, де, може, й не треба, але на всякий випадок хай буде. І з одної сторони, це непогано. Скоріше всього, такі стратегії поведінки не раз в житті допомагали вирішити серйозні питання, врегулювати або навіть вижити.
Спрогнозувати ситуацію, до неї підготуватися. Ну, наприклад, в давнину люди виживали за рахунок того, що вони розуміли, що взимку не буде свіжих овочей, фруктів, і вони старалися там законсервувати або якось ще підготувати, засушити і так далі. Зараз заморожують, ну і вже навчилися вирощувати влітку і взимку. Тобто ми прогнозуємо ситуації і заздалегідь до них готуємося. Здавалося би, нічого поганого, це ж класно, це ж круто, людині не все одно. Людина турбується, людина старається, людина докладає чималих зусиль, щоб то все прогадати, продумати і наперед попіклуватися. Але ключове в тому слові «наперед». Коли ми дуже стрімко живемо в майбутньому і турбуємося наперед, гіперконтроль і <clears throat> гіпертурбота, гіперпідготовка до всіх стихійних лих, які можливі і неможливі, ми втрачаємо присутність в моменті зараз. Такий феномен життєво необхідний кожній здоровій живій психіці людей, як близькість у контакті, присутність у контакті, він неможливий без знаходження в теперішньому часі. Зараз я сиджу на цьому дивані. Зараз в мене тричить навушник в ухах, і я дивлюся на екран телефону, що там по часу, скільки хвилин ще лишилося для запису відео, да? З того ліміту, що я собі дала. Я знаходжуся в моменті. Я відчуваю, я спостерігаю, я прямо в цьому моменті думаю наступну думку, яку я хочу вам сказати. Але часто думки швидше, ніж я встигаю їх піймати, тому буває каламбур. Але я в цьому відео, в цій секунді, саме тут, саме зараз. <clears throat> Якщо би я дуже переймалася, тривожилася і прогнозувала все наперед, я би так думала, а що буде після, а як мене сприймуть, а як подумають щось іще, що я би дуже відволікалася на зовнішній фактор і на те, як мене сприймуть, але би не була присутня емоційно душою своєю і своїми органами чуття і сприйняття саме тут, саме в цю хвилину і в цю секунду. Ну, такий розмитий, звісно, приклад, ну, який є, такий, щоб був не дуже емоційно заряджений. Не люблю емоційно заряджені часто приклади приводити, того, що особливо зараз. То, що емоційні контейнери в нас з вами так нормально загружені, якщо не перегружені, і зайвий раз тормошити не хотілося би. Угу. <clears throat> Але буває грішна. Буває так, що щось мене вкусе, якийсь комар, і хочеться щось різкого, такого, щоб запам'яталося на все життя. То бувають і жорсткі приклади, всяке буває, але не зараз, не сьогодні. Так от, до чого я? Неможливо бути присутнім у контакті з іншою людиною, якщо ти тікаєш або в майбутнє, або в минуле. Коли людина живе майбутнім, вона намагається все спрогнозувати, сконтролювати, попередити.
І потурбуватися заздалегідь, але вона заздалегідь може турбуватися за ті потреби або за ті ситуації, яких в реальному часі, по факту, може не відбутися. І відбудеться то, що станеться то, <clears throat> що людина побігла вправо і проклала місточок, і збудувала ціле село, а може і місто справа, а в моменті русло річки змінилося, і вона потекла вліво. Вірніше, навпаки, вліво-вправо, ну ви зрозуміли. І якщо людина спрогнозувала і пішла жити спрогнозованим життям, а в реальності щось змінилося, пішло зовсім в іншу сторону, то людина дуже прогадала. Вона доклала чималих зусиль, витратила час і опинилася в іншій точці. А в моменті тут і зараз відбулося самовизначення і пішло геть русло ситуації в іншу сторону. Тому ми маємо наперед щось готувати. Ми маємо якісь мати лайфхаки, заготовки. Це важливо, це потрібно. Але ми не можемо 100% жити тільки в своїй уяві, тільки в своїй проєктувальній майстерні і тільки в рішенні тих питань і проблем, яких взагалі може і не постати в моменті сьогодення, в моменті теперішнього часу. І тим самим ми втрачаємо цінність і суть всього того, що відбувається в моменті, в теперішньому часі, і живий процес відбування життя, происхождення життя, і результати, і наслідки розвитку цього моменту в моменті. Вже вибачайте за тавтологію, ви знаєте, як я її обожнюю. Коротше, до чого я веду? Я намагаюся розкласти на дрібні частинки, наскільки це в мене вдається зараз, то, від чого я бачу, як страждають люди, та і я від того страждаю. Я теж в це граюся, я теж в це заганяюся час від часу. Або застряючи в минулому і боючись, що повториться те, що було колись, тим самим вистрибуючи з моменту теперішнього часу і позбавляючи себе можливості пережити якийсь інший досвід. До цього часу мені невідомий. Бо мені здається, що як було раніше, мабуть, що зараз відбудеться щось схоже. Або відбудеться те, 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 треба це все попередити, подбати. Знову ж таки, чи туди втекла, чи туди втекла, чи в минуле, чи в майбутнє, але з теперішнього моменту я втекла, зникла. І відбувається пустота. Щоб відбулося рандеву, щоб відбулася зустріч двох світів, ті два світи мають зустрітися в кафе за столиком, так це назвемо. А якщо в кафе за столик один світ прийшов, а інший втік, чи застряг в минулому, чи побіг рятувати майбутнє, якого може і не станеться саме в такому варіанті і вигляді, то тоді інший світ, він лишається на самоті, наодинці, одинокий.
І один одиноко страждає в минулому, або одиноко хвилюється, турбується за майбутнє, а один присутній в моменті, але толку з того, бо він там один. Він прийшов на зустріч з іншою людиною, з іншим світом, а виявляється, що на зустріч сам з собою прийшов і переживає відчуття самотності. Якщо маленькі діти дуже потребують нашої турботи і дуже потребують, щоб ми дбали за їх безпеку і здоров'я, то гіперконтроль і гіпертурбота на ранньому віці, там, до 3 років, до 5, вона може сприйматися дуже соціально позитивно, що ба, які хороші батьки, або там вихователі, або там сестри, брати, ба, як вони турбуються за дитину. От красавці, да? Але з часом ця гіпертурбота, гіперконтроль, вони дають оцей вакуум і самотність особистості. Особистість хоче взаємодіяти, вона хоче контактувати, вона хоче переживати оцей обмін енергії в моменті, тут і зараз. Пити саме цей чай, саме з цієї чашки і дивитися саме на цю людину навпроти. І хай весь світ зачекає. Але присутність в моменті, ще й в контакті з іншою людиною, може виявитися навіть неможливою. Якщо психіка іншої людини звикла уникати цієї присутності і близькості. І може відбутися парадокс. Картинка суперінтенсивної взаємодії з великою кількістю людей. Але та взаємодія не має нічого спільного із зустріччю в моменті, з присутністю в моменті. Тільки коли ти трохи заповільнюєш ритм свого життя, ти даєш змогу всьому тому, що з тобою відбувається тут і зараз, прорости в тебе, відбитися в душі, відбитися в серці, і ти даєш глибину всім цим процесам. Якщо ти просто швидко-швидко робиш, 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 ти зробив багато-багато речей, але навіть не пам'ятаєш, що ти робив, коли і як. Бо ти був фіксований на об'єм того, що ти зробив, а не на глибину того, що з тобою відбулося, поки ти це робив. І в тому є велика різниця якості контакту. На жаль, багато людей думають, що вони взаємодіють один з одним і заходять в контакт, але насправді відбувається, щось відбувається. Відбувається саме щось. А реальної зустрічі, взаємодії і присутності в тому спілкуванні і моменті не завжди може відбутися. Бо для цього треба побачити іншу людину і відчувати себе.
Треба довіряти, що інша людина, вірити в те, що вона не бажає мені зла, не зробить нічого лихого, і довіряти собі. Моїх емоцій, моїх думок, моїх станів. На зараз, на цю секунду, на цей день, на цю розмову достатньо. Мене достатньо. І тебе достатньо. Рівно для цієї розмови нас обох достатньо. А потім ми підемо і щось будемо нове дізнаватися, вчити, освоювати. І для нового квесту нас знову буде достатньо. Але в моменті важлива оця присутність. Буває так, що всередині людини високий рівень критики до себе, високий рівень невдоволення собою. Тоді тривога підсилюється ще в кілька разів. І людина сама себе не може витримати в моменті. Якщо я зупинюсь на хвилиночку і присяду на того пуфіка всередині своєї душі, я підірвуся, як на якійсь <clears throat> петарді, яка невчасно спрацювала. Того, що людина сама себе не сприймає, сама себе не до кінця визнає, сама себе не може витримати, прийняти і визнати, що я є, і мене саме отакого, отакої, саме зараз достатньо. Я ок, я молодець. Буває так, що це недоступно, буває так, що цього немає. І тоді йде сильна компенсація. З одної сторони, я не витримую присутності в моменті ні з собою, ні з іншою людиною, бо, не дай Боже, в мене парік сповзе чи вусико відклеїться, і та людина побачить мене реальну. А я впевнена, що я реально це якесь стицько і позорисько, і мене точно недостатньо для цієї зустрічі і для цієї людини. І в неї стопудов є претензії до мене. У мене ж до себе є претензії, значить і в неї до мене є. І тоді, з одної сторони, є така просажена, провалена самоцінність і невитримування себе в моменті. З другої сторони йде гіперкомпенсація. Я фанатично, істерично, мегатривожно заряджено намагаюся всім, а в першу чергу собі, довести, що я теж нічого. І тоді я намагаюся бути ідеальною дівчинкою, суперкласною, суперрозумною, суперефективною, організованою, і виглядати чітко, і бути ефективною в роботі, і ставлю якісь нереальні планки, і намагаюся їх досягнути. А якщо не досягнула, душу себе по дорозі додому, щоб завтра таки досягнути. І я живу в цьому колесі переляканої, бішаної білочки, скаженої білочки. І ледниковий період тихо нервно курить в сторонки, бо моя скажена білочка, вона в 10 разів скаженіша, ніж там, яка та бігає за горішком своїм. Ми бігаємо за цим горішком, який просто горішок.
І їх може бути мільйони, мільярд. А ти диви, який або яка. І, на жаль, це така річ, яка тікає з нашого простору, тікає з нашого сприйняття. І саме провалення оцього, знаєте, це як пікселі, з яких складається картинка. І саме втрата цього пікселя, вона руйнує, в принципі, всю геометрію особистості. Втрата цього пікселя, який каже, ти окей, ти ціла історія, ти дійшла і дожила до сьогоднішнього дня, чи дійшов і дожив. Ти багато що перемогла, пройшла, десь програла, десь виграла, десь просто вижила, десь врятувалася тим, що швидко бігала, але молодець. Цього немає. Цього адекватного прийняття з миром і любов'ю до себе немає. Тоді ми намагаємося компенсуватися і довести всім, що ми супер, і через їх схвалення на певний час заглушити своє внутрішнє тотальне радикальне невдоволення. А якщо подивитися тому невдоволенню в очі, <laughs> то може виявитися так, що то невдоволення, воно дуже необ'єктивне і дуже несправедливе. Воно просто там стоїть по замовчуванню, як якась програма, яку встановили колись десь непонятно з якої причини. І це є велика перешкода. Велика перешкода до контакту і присутності з собою в моменті і неможливість бути присутнім в моменті близькості з іншою людиною. І тоді ми намагаємося купити, виправдати свою присутність в житті іншої людини своєю гіпертурботою, гіпердопомогою, якимось навіть така постійна потреба щось дарувати і робити приємно людині не того, що вона про це мріє і я хочу її порадувати, а того, що мені тривожно, неспокійно. Я ніби купую білет за столом в її житті. Аля купую білет на вечірку в життя тої людини. І це потреба в конекті. І це потреба переживати почуття, близькість, любов, але глибинна невпевненість, що я того вартий чи варта. Глибинна невпевненість, що це може відбутися природньо за взаємною симпатією, бо я цікавий або цікава, і мені та людина цікава. Бо я радий бачити ту людину, і та людина рада бачити мене. Немає цієї простоти конекту, немає цієї довіри своєї цінності і своєї цікавості собі і іншим. І тоді з'являється оцей гіпер-гіпер-начос, і все пір'я світу, яке було, треба на себе накидати, і всі стрази світу, які є, треба на себе наліпити.
Це відбувається від високого рівня тривоги, від глибинної впевненості, що я не ок. Людина сама собі може в тому не зізнаватися, що вона в тому впевнена вірить, а може зізнаватися. І тоді постійно треба купувати. Купувати, купувати, купувати. Право на те, щоб бути цікавим, потрібним, на те, щоб тебе хотіли чути і бачити. І от яка біда, така кепська замануха трапляється. Якщо навіть такій людині в житті трапиться інша людина, яка до неї переживає, відчуває щирий інтерес, щире бажання просто бути в моменті, розділяти цей момент з тою людиною, бо вона їй симпатична і цікава, то та людина, яка впевнена, що вона того не варта і так не працює, вона не зможе це підпустити в своє життя і прийняти. Її це може до смерті налякати. І вона піде або в ще більшу компенсацію, бо мене недостатньо, і я тобі тричі з горкою щось дам, бо треба ж відробить, відплатить, комплекс меншвартості. І по курсу валют одиниця уваги одної людини має дорівнювати 15 одиниць уваги другої людини. Там порушений курс обміну, значить комплекс меншвартості, і він дає про себе знати. Або людині дуже страшно, вона не знає, що таке, коли до неї інтерес, прийняття, увага просто. Її бачать цікавою, класною, її визнають, але вона не може це прийняти, бо в неї в голові інша картинка, її картинка в конфлікті з тим, як її сприймають інші. І вона може навіть дистанціюватися, ізолюватися, демонізувати ту людину, яка їй іде з симпатією, з цікавістю, з любов'ю, з турботою, ще з чим. І якщо ти несеш цій людині визнання її цінності і підтвердження, що ух ти, як класно, як красиво, вона не може це взяти, інтегрувати. Вона не може, щоб це проросло всередині неї природньо, органічно. Бо тут зима, а тут гаряче літо. І відбувається грім і молнія, неможливість конекту, неможливість законектитись. Тому вихід є через те, щоб включити лампочку в себе отут, у свідомості, і усвідомити, що та картинка, ті фантазії, в яких я живу на рахунок себе і на рахунок того, як в тому світі все працює, і якою ціною тільки я можу отримати визнання, симпатію, любов, цікавість, щире відчуття спорідненості. Хтось бачив мені якісь компоненти, каже, о, мені це теж є, я це дуже розумію і сприймаю. Нічого не роби, ти і так супер, тебе достатньо. Щоб це прийняти і щоб цим насолодитися, бо людина цього прагне все життя і такі коники стрибає, діфірамби робить, щоб тільки цього досягти.
Але щоб коли ти це досягаєш, інтегрувати це, вживити, взяти, треба в першу чергу змінити всередині погляд на себе, змінити всередині ставлення до того, яка я людина, чого я варта, і що я цінна людина по праву свого і по факту свого народження і існування. Я тут є, я носій певної цінності в цьому житті. Комусь моя цінність більше до душі, бо в нас є резонанс, то як хімічні реактиви. Якісь реактиви йдуть в реакцію, в яких ноль реакції. Це не від того, що реактив хороший чи поганий. Це всього лише від сумісності, бо в них є певні речовини і певна реакція тих речовин. Але реакція інших людей зовсім не визначає якості вашої особистості і вашої глибинної реальної цінності. Реакція інших людей десь колись якось зовсім не визначає то, що на вас будуть так реагувати завжди. І зовсім не має права реакція якихось людей десь колись якось анулювати і унеможливлювати реальний контакт і щасливу взаємодію, щасливий обмін від душі до душі сьогодні, в теперішньому моменті. І реакція якихось людей на вас колись десь якось зовсім не означає, що ви маєте знецінювати себе або знецінювати того, хто бачить вас цікавим, потрібним і цінним. Знецінення моменту в теперішньому часі – це, знаєте, крадіжка нашого часу, в якому ми зараз живемо. Ми живемо ілюзіями, ми живемо фантазіями, ми живемо залипонами десь якось, ми розчиняємося в іграх, в фільмах і ще в чомусь, в чомусь. Але ми забуваємо, що це все прикольне доповнення ефектом ехо до нашої реальності, до цінності того, хто ми є, що ми в собі маємо, який космос. Кожна людина всередині себе носить цілий всесвіт, цілий космос. І він цікавий, і він захоплюючий. І мій космос цікавий, захоплюючий, і час від часу я його піддивляюся і пізнаю, що там. І космос людини навпроти мене дуже цікавий і захоплюючий. І я хочу дивитися, а що там, а як там, і милуватися тим всім. Це цінність номер один. Ми з вами цінність. Наша з вами особистість цінність. Бог всередині нас, який живе, то є велика цінність, мощна цінність.
А все інше навколо – це атрибути, це декорації, їх занесли, винесли, вони змінилися, щось десь якось. Декорації, вони поглиблюють картинку, вони підкреслюють сюжет, вони більш вносять фарби і уяскравлюють сприйняття сюжету. Але сюжет, харизма, роль і те, що відбувається, це відбувається в центрі, в ядрі особистості. Ото є цінність номер один. І я така щаслива, коли ми згадуємо про цю цінність. І двічі щаслива, коли ми вчимося ту цінність помічати в собі, один в одному, вчимося бути такими, знаєте, поціновувачами справжнього мистецтва, коли ми один в одного дивимося як вкрай цікаву картину або книгу. Бо кожна людина сама по собі то є шедевр. Але визнаний чи не до кінця визнаний, а може він запакований і пиллю припав, пилом припав, і ніхто й не знає, що то шедевр, бо він дуже замаскований, той шедевр. І як то красиво, коли ті шедеври оголюють свою красу. І як то красиво, коли є люди навколо, які здатні помітити цю красу і насолодитися нею. Ми один одним насолоджуємося. Так було задумано взагалі-то. Але ми трохи то підзабулися і вчимося насолоджуватися дішовим маргаріном, <laughs> від якого холестерин росте, і він іноді ще й скрипить на зубах, якщо він дуже дешевий, той маргарин. Будь-які допінги, будь-які стимулятори, будь-які доповнення до реальності нашої з вами – це симпатично, це прикольно, окей, хай буде, можна в то погратися, але весь фокус у фокусі. І я хочу нагадати і собі, і вам, що найважливіший фокус на ядрі цінності. Саме цінне, що є в тому житті, це для мене саме цінне. Я не стверджую, що так має бути всім, але для мене саме цінне в тому житті – це щирість в контакті з собою, а значить і з Богом всередині себе. Щирість з іншими, бо як ти з собою щирий, то вже і іншим брехати не можеш, нестиковочка буде. Подяка і жага до життя, що би не відбувалося в тому житті, але поки ми живі, ми на коні, ми живі, ми все ще спроможні кричати, кусатися, <laughs> відбиватися, боротися і щось досягати, про щось мріяти, щось відстоювати. І це все не має сенсу, якщо немає любові. Тому любов, знаєте, водиця всьому цариця, я би сказала, що любов – це саме та водиця, яка всьому цариця. І закликаю кожного з вас, не обов'язково вам розділяти мої цінності в більшій мірі чи меншій. Буде найліпше і найдобріше для вас, коли ви віднайдете свої цінності.
Зміст змінюється, ігри змінюються, ролі змінюються, музика, під яку ми танцюємо, змінюється, колір, довжина волосся, розмір тіла змінюється, все змінюється. Але ми тримаємося на глибинному фундаменті, це наші з вами цінності, які ми можемо пронести крізь час і крізь всі ці метаморфози. Лишається ядро, лишається суть. Я бажаю кожному з вас віднайти своє ядро особистості, згадати, підкреслити і з новим диханням і натхненням поважати ті ваші цінності, які тримають всю вашу особистість і всю вашу картину життя. Бо знаєте що? В житті сенсу немає взагалі. Сенс життя ми з вами створюємо самі. Ось така в мене сьогодні до вас була любовна посилочка. Я бажаю кожному віднайти, створити, згадати свій сенс щасливого свого життя, де ви будете щирі із собою, і з Богом всередині вас, і з людьми навколо. І жити так, щоб душа співала, а серце танцювало. Бо що? Да, ми того з вами варті.